На проспекті Героїв 12 розпочали масштабні ремонтні роботи. Пані Валентина проживає у цьому будинку більше 20 років. Згадує, з якими проблемами постійно стикались мешканці багатоповерхівки.
Было ужасно.
Ужасно.
Тротуары ужасные, люди ломают руки и ноги.
Плохо.
И в любую погоду. Теперь вот тут болото всегда было. Как только дожди пошли, тает или тает снег, водосбор большой, это не работала ливневка, плавали машины.
Тепер тут ремонтують дорогу, тротуари, також замінюють зливову каналізацію.
В планах провести ремонт решіток зливових. Плануємо збільшити їх кількість, аби вода швидше і повністю потрапляла в зливову мережу, а не застаювалася по вулиці.
Разом з тим триває модернізація зовнішнього освітлення.
Буде замінено 33 опори, також будуть замінені кронштейни та встановлені нові світлодіодні світильники у кількості 58 штук. Також буде змонтована нова повітряна лінія з самонесучим ізольованим проводом біля кілометру 200 метрів.
Реконструювали більше одного кілометру трубопроводу опалення та замінили вводи на житлові будинки.
Об'єми робіт масштабні, дуже масштабні, тому що виконується перекладання трубопроводів із підземної прокладки на наружну прокладку. Ця робота дуже важлива, тому що підземні трубопроводи, вони потребують більш складної роботи при виникненні аварійних ситуацій.
В рамках підготовки до нового опалювального сезону вже замінено близько 48 кілометрів теплових мереж. За завданням міського голови Бориса Філатова до аварійних ділянок одразу застосовують комплексний підхід, аби щоразу не повертатися на одну локацію.
Найдовший, найбільший будинок, тому і саме тут у нас будуть проводитись наймасштабніші, напевно, роботи за останні роки. Це стосується саме не тільки ремонту дорожнього покриття, а це стосується ще і інших об'єктів, які тут буде відремонтовано.
Фінальним етапом усіх ремонтних робіт стане асфальтування доріг.